А з подругами прийшла до цього клубу на ділить вечір, і я на ту тусу приперся. З подругами прийшла до цього клубу на ділить вечір, і я на ту тусу приперся.
Той самий тип із району, я один стою, туплю біля бару, а ти танцюєш така гарна. Я розумію, що тобі не пара я, але підійти до тебе хочу я сильно. А ти один стоїш, тупиш біля бару, а я танцюю така гарна. Тобі здається, що ти не пара мені, але підійти до мене ти хочеш сильно. На цьому модному биті я безглуздий, як і на цій модній тусі. Повний профан у стилі, у трендах про смаки не в курсі. Ти танцюєш, я курю за тобою у люті запарі. Туплю, ніби розгублений школяр, сидячи за партою. Я не ходу клубами, чи знаєш, я тут не у своїй тарілці. З треку на трек, йо, зі стрілки на стрілку, йо. Не на татових бабках, приблатнений типок. Ніхто без дешевих понтів, без дешевих понтів. Я суворий хлопець, адже я з Ростова хлопець, але серце не кам'яне, ти на танцполі у ритмі, я у бару один. Боюся до тебе підійти, адже я боюся тобі не підійти. О-о, крутиться диско, бо я хочу звідси піти з тобою, але я сміливий лише у текстах. Тобі саме місце у танцях, але ти у моїх піснях. І всі суміш. Той самий тип із району, я один стою, туплю біля бару, а ти танцюєш така гарна. Я розумію, що тобі не пара я, але підійти до тебе хочу я сильно. А ти один стоїш, тупиш біля бару, а я танцюю така гарна. Тобі здається, що ти не пара мені, але підійти до мене ти хочеш сильно. Перехід страні за. Я в натовпі чужих людей, у світлі спалахів стробоскопів. Тільки ці метушні відчуваю себе вільною. Я відчуваю твій погляд на мені, скільки його приховати не пробуй. Ти думаєш, що в пастці, але в неї попалися обидва. Знаєш, це твій головний іспит, так? Я стріляю очима, так що кожен падає мертво. Але ти такий, який є, не такий, як усі тут. Так вистачить стояти та тупити, коли ж тобі це все набридне.
А з подругами прийшла до цього клубу на ділить вечір, і я на ту тусу приперся.
А якщо це твій головний іспит, так? Я стріляю очима, так що кожен падає мертво. Але ти такий, як і є, не такий, як усі тут. Так вистачить стояти та тупити, коли ж тобі це все набридне.
Той самий тип із району, я один стою, туплю біля бару, а ти танцюєш така гарна. Я розумію, що тобі не пара, я, але підійти до тебе хочу я сильно. А ти один стоїш, тупиш біля бару, а я танцюю така гарна. Тобі здається, що ти не пара мені, але підійти до мене ти хочеш сильно.